Солодка вдячність, зворушені працьовитістю та неодмінно доброю посмішкою майстра, клієнти вирішили неординарно йому подякувати.
Такий солодкий подарунок вам, будь ласка, в формі парасольки. Потисну вам руку від всіх.
Дякую, дякую.
Бажаю вам міцного, міцного здоров'я.
Ця майстерня, хоч і не оздоблена пафосними вивісками та яскравою рекламою, добре знайома чи не кожному івано-франківцеві. Сюди, наче на лікування, люди приносять свої поламані та діряві аксесуари. А пан Юрій усе те приводить до ладу. Швидко, якісно та ще й настрій підіймає.
Є люди таких професій, дрібних, непомітних, але дуже важливих для, для міста, для людей в цілому. Ми знаємо завжди політиків, людей мистецтва, культури, а от таких людей, які роблять кожен день багатьма роками, десятиріччями свою справу, то ем, люди не знають, хоча звертаються до них кожного дня.
Він сам шиє, сам латає та сам реабілітовує дамські сумочки, парасольки, валізки та величезні рюкзаки і портфелі. І так уже тридцять років. Почав працювати в майстерні біля ратуші пан Юрій ще за юнацьких часів і за понад чверть століття перебачив сотні, а то й тисячі понівечених аксесуарів. Не бракує роботи і нині.
Коли дощ паде, тоді всі несуть парасолі на ремонт. Коли дощу нема, нікого нема. Тому що все чекає дощу. Ніхто не чекає, ніхто не хоче ремонтувати речі.
Парасолі, дощ.
Та, навіть ті зараз сумки йдуть до ранців, то ніхто не ремонтує, тільки от перше вересня, зараз всі перед першим вересня, нікого немає. А перед першим вересня, будь ласка, вже все, то вже останній день.
І хоча ще не сезон, на дворі не дощить, та й до першого вересня залишилося кілька тижнів, усі полиці в майстерні вщент завалені пацієнтами. Вправно повертати їх до життя допомагає внутрішній оптимізм та бажання дарувати людям радість.
Все життя. Сміх і радість. Я люблю, дуже люблю жарти, дуже люблю обслуговувати людей, бо я вже і звик. Так як ви до своєї праці, так я і до своєї. Ну, хочу зробити всім добре.
У свої п'ятдесят пан Юрій жодного разу не пожалкував, що обрав для себе цю професію, а радше навпаки, певен, що і нині її б не проміняв на жодну іншу.
Найще більше, навіть більше, чим кожен день йду з охотою на працю. Людині гроші все ніколи не буде ставати, все життя. Воно, розумієте, аби ти мав мільйони, то все одно не буде ставати.
А от вдячні відвідувачі обіцяють, подібні сюрпризи робитимуть і надалі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.